Не знаю, чи мені одному цікаво, чи ні, але Буданов заявив, що в нашій ЗСУ, ну, тобто в нашій армії ЗСУ нараховується десь приблизно мільйон 200, мільйон 300 до мільйон 400 осіб. А тепер уявіть, мільйон 400 осіб, мільйон 400 осіб. А в Росії офіційно заявляють 600, 500-600. То мені цікаво додати СБУ, додати поліцію, додати Нацгвардію сюди до нас. Уявіть, скільки людей нараховується, там ССО додати, ну, всі оці державні органи. Це десь більше, ніж 2 мільйони людей. Додати прикордонну службу ж. Там 2 мільйони плюс. А в Росії офіційно заявляють, армії 600 тисяч зараз, 600-700. То навіщо нам проводити мобілізацію ще в 500 тисяч? Потім ще, напевно, в 500 тисяч будуть проводити, так? Тобто, щоб набрати скільки там 3-4 мільйони людей. А толку від цього, якщо, наприклад, все одно втрачаються кордони. Все одно ж втрачаються кордони. Ну, скажіть, що я не правий. Ну, це ж правда, це ж реально так. І від того, що мобілізують більше, ну, якість потрібна у цьому війську, щоб була, а не просто люди і все, які там будуть погибати. От цього я не розумію, цього не розумію. Чи заради грошей це все робиться, щоб, ну, я думаю, багато хто розуміє, що військові, які там вже 200, їх не так скоро повертають додому, і за це отримуються кошти. Ну, це таке. Так, поверхностно, я думаю, багато хто це понімає. Ну, мені, я ж кажу, саме цікаво, навіщо стільки ще людей мобілізувати, якщо в нас достатньо армії. Просто її потрібно обучити і озброїть. Все. Ну, цього, звичайно ж, не роблять. Цього ж не роблять. В Росії роблять. От там да. Там, звичайно, також і відправляють, ну, як кажуть, на м'ясо. Но якщо в них 600 тисяч, а в нас практично 1,5 мільйони, і в них ефективніше, то щось у нас тоді робиться ж не так. Ніхто не задавався таким питанням, от мені цікаво. Тому що потрібно на ефективність працювати, а в нас працюють просто на кількість. І хтось обіцяв: українці, я зроблю так, щоб ви не плакали. Але що маємо, то маємо, як то кажуть. Коментуйте, хто як думає, чому так, навіщо. І підписуйтесь обов'язково на канал, поширюйте це відео.